І ще, Іриночка, відносно наших близьких, рідних і наших, ну, коротше, нашого оточення і чужих людей. Взагалі, як побудована також матриця, в чому тут насправді прикол? Наші рідні, близькі так запрограмовані, що вони нас відводять від нашого шляху. Просто щоб ти розуміла. Ну, це все діло не спеціально відбувається, а завдяки взаємовигоді. Тобто, коли ми, наприклад, да, от ростемо в родині, яка ніколи не вірить в те, що, наприклад, ти то можеш стати успішною людиною. Ти з ними, тому що в тебе також є така програма. Нічого страшного. Тобто, якщо ти відключаєшся від цієї програми, ти її в собі розгледіла, ти її в собі побачила, супер. Тобто твоя задача триматися вже того, знову ж таки, да, що для тебе є важним в твоєму проявленні. І як результат, тобто вони автоматично, мовчки починають змінюватися. Так працює система. Тобто матриця починає вносити корективи так сильно, що вони самі, не розуміючи цього, починають змінюватися навколо тебе всі. Да? Ну, допоки ми не можемо, да, допоки ми спимо, допоки ми в системі, ми не можемо розгледіти, як управляють нами програми. Да? І всі наші близькі, рідні, родичі, там, батьки і так далі, вони, по суті, є тими, які нас будуть відводити. Просто запам'ятай, відводити від духовного шляху. Тобто від, ну, наприклад, той ж самореалізації, да, там, проявлення там, божественного творчого, да, того, що дійсно хоче душа. А навпаки, чужі люди будуть нас піднімати і будуть притягуватися. Тому тут важливо також врахувати, що якщо мова йде про те, що в твоє поле прийдуть люди, яким буде резонувати та інформація, яка, по суті, да, там, є в тобі на вищих рівнях, та ідея, яку ти проявлятимеш, да, от той вайб, скажімо, який ти будеш у світ висвічувати, да, то на той вайб ні в якому разі не чекай, що прийдуть твоє оточення. Твоє оточення, яке з тобою давно. Близькі, рідні, знайомі, однокласники, ну, тобто, поняла, да? Тобто ті, які кажуть, ну, вже давним-давно ми там пересікаємося як мінімум, або взагалі рідні. Навіть не очікуй, забудь, <laughs> тому що це таке правило гри. А якщо ти переступаєш через ці очікування, якщо ти проходиш даний рівень і дійсно перестаєш очікувати, що тебе одобрять, що тебе якось там приймуть, що там чуть ли не вся сім'я тебе буде носити на руках, що ти іменно отак от вирішила проявитися, да? Зазвичай тут уже програють. От прям тут і програють гравці. Тому що ми всі хочемо, щоб нас одобрили. Ми всі хочемо, щоб да, нашу ідею якусь підтримали. Але ми не розуміємо знову ж таки того механізму. Якщо ми прориваємося чуть-чуть вище, то нашому оточенню не зовсім приємно, що вони залишаються на тому місці, на якому вони є. І через це вони зляться. Тобто вони хочуть нас подавити, вони хочуть нас, ну, навпаки, да, опустити, знову ж таки, куди? На свій рівень. Так комфортніше. Тому що якщо хтось один виривається вище, умовно таке, як всі знаходяться на першому поверсі будинку, ти якимось чином, да, перейшла на другий поверх. І якщо хтось знизу, да, от хотів би наверх, але не знає як, да, то що? Він просто буде робити все можливе, щоб тебе спустити на низ, тому що ти наверху, якого хрена? Іде неприязнь навпаки, іде навпаки пригнічення, іде навпаки подавлення. Або ті, хто все-таки зможуть це прийняти, да, і зможуть прийняти тебе як учителя, немає значення вікова категорія і рівні близькості. Тому що ми всі граємо в аватарах, але наші душі мають зовсім різний вік. А іншими словами, гравці по-різному грали і багато рівнів проходили. Да? Свідомість взагалі по-другому працює. От. І якщо хтось із них все-таки приймає тебе як учителя і починає виходити на вищий рівень, до тебе тягнутися, да, то це прекрасно, тому що така людина стає теж, ну, по своїм лініям, по своїй якійсь історії успішною. І ви разом вже рухаєтеся.
А інші відчувають, що їм треба це робити. Тому що якщо ти вже піднялася, це означає, що поверх вище існує. Бо, допустим, ну, якщо людина довгий час проживає на одному рівні, да, свого мислення, свого системного забезпечення мозку, то, на жаль, вона не може піднятися вище, бо вона не знає, як там. Тобто це таке, як дійсно люди завжди, які живуть на першому поверсі будинків, вони бачать двір, вони бачать людей, які ходять під самими вікнами. А люди, які живуть на восьмому поверсі, люди бачать високий рівень, да? Вони бачать різне, вони бачать набагато далі і набагато більше. Пташка бачить в тисячі разів більше, чим бачить собака, яка просто на вулиці. Ну, тут все понятно, да? І тому, коли ми піднімаємося вище, наші рідні, знаючи, що їх це також чекає, їм просто необхідно підніматися вище, да? Або ви розділяєтесь. І вони через страхи свої, через те, що не можуть піднятися, бо страшно, да? Вони починають гнітити нас. Типа, вертайся назад, якого хера ти це робиш? Ну, це суть гри. Така суть самої системи. Бо ти кожного дня маєш згадувати, хто ти є. А ти є не людина, а ти є Бог. Ти є той, хто є <laughs> сознанием, яке просто в різних проявленнях пізнає себе. Ти є тим всім в своїй системі. І в тебе в натурі є свій світ окремий. Просто наші світи настільки поєднані, що воно здається, ніби, ну, це одне, але це зовсім не так. От і все. Тобто, як тільки ти це також врахуєш, що перший рівень проходження в високі, да, рівні наших фінансових можливостей, нашого щастя, стану любові і так далі, він стоїть як через, ну, такий, да, не зовсім приємний місточок, да, тобі треба пройти, який називається моє оточення, да, мої рідні, мої близькі. Коли ти це розумієш, ти просто йдеш впевнено, без вообще якихось зацепок, без нічого. Тобто, що б не робили, хоч на голову стають твої рідні, близькі, тобі все одно. Тобто ти просто обираєш себе, не ображаючи їх, і йдеш далі. І коли ти цей рівень проходиш, виходиш на вищий рівень, і там уже тебе чекають чужі люди, які навпаки будуть тебе любити, цінувати, які будуть вдячні тобі за те, що ти твориш у цьому світі. Тому що вони не мають ніяких зв'язків з тобою особисто. Тобто вони не міряються з тобою одним містом. Вони просто беруть відразу від тебе то, що ти їм даєш, тому що вони ті, які шукають то, що ти даєш. Ну, цей рівень необхідний для проходження. Всі, хто не можуть, да, вийти на цей рівень, тобто вище стати усіх сімейних релігій, традицій, правил, тобто от не можуть, да, обрати себе в родині, починають, да, угождати іншим, старатися бути кимось для інших, на жаль, вони зупиняються на розвитку і залишаються на рівні їхнього, як то кажуть, чада. Да? Або мова кажуть не тільки про родину, а про близьке коло спілкування, друзів і так далі. Тут, коли ти вириваєшся вище, за тобою або тягнуться, або залишаються там, де були, а ти йдеш далі. Інакше еволюції духа ні в якому разі не відбудеться. Ніяк. Ну і в цьому суть. Ну тільки от ти вийдеш, еволюція відбувається. Тобто ти йдеш далі. Далі, далі, далі. Тому що матрична система побудована так, що в основному це все є ілюзорна гра. Ілюзія. Ну, для всіх, кажу, вигідно, тому що взаємовигода вигода в тому є, коли ми починаємо рости, ми надихаємо своє оточення. Тобто в оточенні також є вибір. Вони або ростуть, або залишаються там, де є. Ті, хто залишаються через страх невідомого, через програми, які відносяться до невпевненості, слабкості, ті залишаються внизу. Інші ростуть з нами. Все. Тобто тут все по-чесному, все добре. Головне не заснути на рівні цьому першому.